Сьогодні день народження у прекрасної чудової людини із Кам'яної. Звати її Марія Савчук. І тому інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставни вітає її з днем народження. Е, Марія Савчук е, все життя е, дуже наполегливо працювала. Вона працювала і на будівництвах, і в охороні. І навіть зараз, не дивлячись на свій вік, вона далі працює. Е, І е, що я хочу сказати е, стосовно е, українського інженерно-технічного будівельного спецназу, вона завжди допомагала нам фінансово, допомагала моїй мамі, е, зичила гроші, і завдяки е, зиченим грошам от побудована оця хата. Ну це тільки кухня. Е, Тому е, з великою вдячністю від сім'ї Костенюків е, хочу її привітати з днем народження від е, імені своєї мами, свого батька, е, від себе особисто. І тільки що я написав коротеньку пісеньку із листочка, хочу її вам прочитати і привітати Марію Савчук з Кам'яної з днем народження. Сьогодні привітають Марію всі Савчук. І з днем народження вітаємо її. Здоров'я, щастя їй та миру побажаєм. Також благословення родині її всій, бо ж в Кам'яній живе Савчук Марія наша. В Сторожинці буває теж вона. У Чернівцях працює в охороні, бо ж довгий час у Чернівцях живе. Також вона людина дуже щира, бо ж допоможе Марія всім в біді. Це знають рідні, друзі та знайомі, тому до неї привітні Чернівці, бо ж в Кам'яній живе Савчук Марія наша. В Сторожинці буває теж вона, у Чернівцях працює в охороні, бо ж довгий час у Чернівцях жила. Сьогодні привітають Марію всі Савчук. І з днем народження вітаємо її. Здоров'я, щастя їй та миру побажаєм. Також благословення родині її всій. Сьогодні привітають Марію всі Савчук. І з днем народження вітаємо її. Здоров'я, щастя їй та миру побажаєм. Також благословення родині її всій. Здоров'я, щастя їй та миру побажаєм. Також благословення родині її всій. Також благословення родині її всій. Також благословення родині її всій.